Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Lenzy, і ви попали на моє нове відео по Brawl Stars. Сьогодні я вам розкажу, як зробити прев'ю по Brawl Stars. Точніше, в стилі Brawl Stars для каналу. Ну а ми поїхали! Для цього, щоб нам зробити прев'ю, нам потрібна програма ibisPaint. Це така програма для телефону. І давайте я вам зараз покажу. Дивіться. Зараз я вам покажу дещо. Ось такі нам треба слої, а іменно 1280 на 720. Як ви бачите, тут треба це вписувати вверх. Нажимаємо тут ОК. Добре. Давайте спочатку зробимо задній фон. Беремо пензлик, ставимо на максимальне і вибираємо фон. Я собі хочу вибрати червоний. І закрашуємо все. Далі нам треба вибрати. Нам треба спочатку нажати сюди плюсик і додати новий фон. Зараз я повернуся. Ось так. Все, я отримав таку штучку. Це така штучка, де треба. Зараз я повернуся ще. Так ось, я не договорив. Це така штучка, по якій можна зробити гарні такі лучики. Давайте ми її поставимо десь от сюди. Не знаю. Далі. Нам потрібно нажати сюди кадріру. Ой, вибачаюся. Сюди кадрірувати. Кадрірувати. І далі ми маємо сюди вибрати собі вже, як буде в нас виглядати, можна сказати, другий слой. Ой, вибачаюся, тут в мене все закрасилося іншим кольором. Тільки я от би ще сам дещо спам'ятав тут. Чи то ось так от має бути? Ні, ні, ні. Це точно не так от, значить. А, так у нас тут два однакових слоя, нормально. Ось так. Типу, чи ні? Ні, це не так. Я от пам'ятаю, як це робиться, але чомусь, знаю. Во, о. Запам'ятайте, значить, новий фон, нажимаємо на нього кадрірувати. Далі, тут ті лучики знизу, під які ми кадріруємо, і знизу сам червоний фон. Ось так в нас вже виходить. Далі давайте ми зробимо, поставимо сюди якраз челика. Так, дивіться, в мене тут вже все є підготовлене. Я собі візьму ось такого динамайка. Ми десь от сюди його поставимо приблизно.
Бачите, в мене тут воно так от вилазить. Для цього, щоб це відключити, тут ми нажимаємо відкадрувати. Бачите, воно нам все рівно кадрірує по цьому фону, а ми просто нажимаємо цю кнопку, щоб воно не кадрірувало. І в нас виходить вже ось такий гарний фон. Давайте далі ми зробимо під Динамайка тіні ззаді. Для цього нам потрібно, вибираємо ось так от сірий, приблизно такий от фон. Вибираємо ось так от все. І давайте зараз зробимо самі тіні. Тіні я сам дуже добре не вмію робити, але більш-менш їх можливо зробити. Давайте зараз зробимо якраз їх. Тіні робляться, в принципі, легенько. Головне вміти просто. Дивіться. Тіні робляться приблизно отак от, але ні. Коротше, зробимо зараз прості тіні. Ось так от. Все. Як ви бачите, ноги, типу, все видно. Тінь готова. Що нам там далі треба зробити? Правильно. Освітлення. Значить, для цього ми вибираємо Динамайка фон. Тут нажимаємо фільтри і шукаємо в фільтрах ось таке от. Тут ми вибираємо собі освітлення. Ви можете вибрати, як вам подобається. Я вибираю так, як подобається мені. Я хочу, мій Динамайк був такий трошки світленький. І так, цей фон я хочу зробити з таких деталів, які будуть майже всіх людей. Щоб кожен зміг повторити за мною і зробити це. Ось так вже в нас вийшов Динамайк. Давайте тепер ми зробимо якраз головне нашої прев'ю. А іменно в мене прев'ю буде про 30 ранг. Так що давайте я поставлю от сюди 30 ранг. Десь так от. Ми, якщо що, це зможемо потім перемістити. Давайте далі. Ой, так, вибачаюсь. Все, давайте зараз я вам ще дещо візьму. Ось так. Я ще взяв ось такі от кубки, які типу будуть означати, що ми апнули 30 ранг. Давайте зараз ми їх трошки ось так от якось. Ось так от. Так. Ось так зробили далі. Дивіться, ми шукаємо фон ось цього кубка. Ну, він у нас буде вибраний, якщо ми його не вибирали. Далі ми нажимаємо сюди, нажимаємо копії. Сюди далі нажимаємо на цей от такий квадратик, нажимаємо пасте. І в нас ще появляється один такий кубок. Такого самого розміру. Так що давайте я зараз поставлю цей кубок десь ось. Ой. От сюди десь.
Далі давайте ще раз paste. Зробимо ще раз це все. Угу. Ой. Так, давайте. Так. Ще раз paste. І вже сюди. Далі. Ще раз, ще раз paste. І вибираємо сюди. Ну і так просто обкружляємо, як ви розумієте, наш 30 ранг. Так. Відео і так виходить дуже коротке, так що нічого прискорювати я не буду. Надіюся, вам буде все зрозуміло і понятно, як це все робиться. Так, наприклад, якось от так от поставимо це. Далі вибираємо ще раз, ще раз paste і ставимо приблизно ось так от само. Ой-ой-ой. Так, ось приблизно якось ось так. Не знаю. Так, ось так от приблизно. Далі ще раз, ще раз paste. І вже ставимо от сюди кубок наш з вами любимий. І останній кубок от сюди. Ось. Ні, сюди він, напевно, не поміститься. А хоча все поміститься, все поміститься. Ось так, допустимо, якось. Ось таке в нас вийшло гарне прев'ю. Але давайте ще зробимо гарне освітлення ззаді нашого ззаді нашого Дінамайка. Давайте ще зробимо освітлення. Ой. Давайте для цього ми заходимо знову в фільтр. Точніше, не ззаді Дінамайк, ну зараз побачите, як я це хочу зробити. Заходимо, значить, чекайте, де це? Заходимо от сюди і вибираємо ось цей. Тут ми можемо вибирати кольора. Давайте я хочу, щоб цей кубок, знаєте, був таким червоним, як 30 ранг. Зараз. Ми ще до Дінамайка повернемося, спочатку зробимо кубок. Ось так от. Чи ні? Чи ні? Як думаєте? Гарно чи ні? Я отак дивлюся і думаю, ну щось тут точно погане буде. А знаєте, чому це погане? А тому що кубок цей ліпше взагалі зняти. І далі, щоб не займало у нас багато місця, ми просто тако все згортаємо в одне. В одне.
Оп. І все. Давайте далі заходимо в фільтр. Вибираємо, значить, History. І вибираємо, наприклад, давайте ось затемнення. Ні, це теж засвітлення і затемнення. Тут треба вибирати так, як подобається вам, тому що тут можна в будь-який момент нечайно десь помилитися, і весь фон у нас зійде. От бачите, я помилився, наприклад, і тут зробив за дуже світлого Дінамайка. І все. Ось тепер я мушу. Ой-ой-ой-ой. Фух. Так, де це є в нас? Це в нас, по суті, було ось це, так чи ні? Ні, це не це було. Я от забув, де я нажав тільки що. Що воно так просвітло. Ні, це теж не це. Зараз ми знайдемо це все. Ой-ой-ой, ні, так точно. Ну тоді хай буде вже таким світлим. Добре. Далі давайте напишемо, наприклад, десь ось тут вот. Ось вибираємо текст. І напишемо, давайте тут так. Апнув 30 ранг. Ось так. Зараз далі ми заходимо сюди і вибираємо текст. Можна вибрати любий, я вибираю, наприклад, Monospace. Ось цей от. Мені з ним найліпше працювати. Далі пишемо це. Апнув 30 ранг. Далі вибираємо, якого кольору буде наш текст. Я хочу, щоб він був жовтий. І обводка чорна, давайте. І ось так, давайте далі. Це нам не потрібне. Ось апнув 30 ранг. Далі, як ви бачите, він у нас трошки так розділяється, так що давайте ми зараз це підсунемо трошки. Ось так. Далі, якраз от з буквами. Це нам треба. Ой. Ось так ми це зробимо з буквами все. Добре. І давайте ще все, наприклад. Все, значить. Ось, вибираємо тепер місце, де буде у нас цей текст. Я вибираю от сюди. І все. Наша прев'ю готова. Можна поменше додати світла на персонажа і всяке таке. Ну, але, в принципі, наша прев'юшка готова. Всі ті файли можна знайти просто в інтернеті, десь в гуглі і ще десь. Надіюся, я вам допоміг. У нас вийшла ось така от прев'ю.
Ну і до побачення. Ось така, друзі, у нас вийшла прев'ю. Надіюсь, я вам допоміг зробити першу прев'юшку. Я розумію, що в якихось моментах навіть я чогось не розумів ще, тому що сам тільки недавно почав робити гарні прев'ю. Ну, але надіюсь, я вам допоміг. А з вами був, як завжди, я, Lenzy. Всім пока-пока.